Насправді до війни у нас також проблеми з пенсійним фондом були. Водночас є несправедливий розподіл пенсії, тобто призначення тої пенсії, де особа працювала. Для прикладу, якщо прокурор там чи працівник правоохоронної системи працював двадцять років, то при виході на пенсії за вислугою років з відповідними надбавками, відповідними там їхніми статусами, полковники чи генерали, як, як вони там це досягнули, отримують там приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, а людина, яка пропрацювала лікарем чи, чи, наприклад, вчителем, чи в якійсь іншій сфері, де була важлива ця професія, вона отримує копійкову пенсію. І, відповідно, ця сфера освітян, там, лікарів, інша сфера соціальних сфера, чи людина, яка працювала в громаді, тобто в органах місцевого самоврядування, вона вимушена після набуття статусу пенсійного віку продовжувати виживати або продовжувати працювати. І так виходить, що цей несправедливий розподіл, так звані певні регуляторні акти, які фактично не вирівняли, да, або несправедливо а, визначили право на повагу, на заслужений пенсійний вік, який вона, ця людина пішла, виходить так, що вона, одні отримують надзвичайно високі пенсійні виплати, і, і інша, інша сторона, тобто інші люди, отримують копійкові. Тому така несправедлива пенсія. Взагалі, пенсійний фонд, він взагалі має мінусовий баланс, і для того, щоб нам вирівняти це питання, нам потрібно повністю реформувати пенсійний фонд. На жаль, керівник або очільники урядів, які приходять, вони лише анонсують і свою там перебування на своїй посаді, вони лише тільки дають певні меседжі, а по факту нічого не реформують.